Breakfast. А на дворі погода шепче.
Це яйки.
Сьогодні нас застав дощ. Прям не то, що дощ, ливень такий був, що аж в готелі все затопило. Ну, це я так поняла, тут американські готелі такі. Це нормально, а капець.
Oh, poop.
двісті дев'яносто доларів за одну ніч. Ну, таке собі стареньке якесь. Але стільки людей сюди заїжджає. Ну, є басейн, breakfast, якщо можна його назвати, назвати breakfast ом, таке собі. Там воно басейн, де ми вчора купалися. І є ще. Ну і як вам такий подорож, Ігорьок? З дощем американський.
Flash flood.
Зараз поїдемо, подивимося Costco, що ж тут такі ціни і цікаво.
Диви. Там щось аж двигається.
В pool підемо.
Потом.
О, бач, дощик трошки перестав. Ура!
Яке воно
Андрюші, як американська подорож?
Amazing.
Amazing. Такий breakfast дали, що прийшов в готель, в номер їсть піцу нашу, да, синок?
Amazing.
Go.
Наша піца із Costco з Канади найкраща.
Я знайшов.
Ага.
Якщо
Ага.
Але штормом, бачиш, повикидувало.
Нічого собі.
Мама, можна побігати?
Можна. Який це шторм був, щоб такі булижники. А може, це їх повитягували, Коль?
Що, що?
Це їх повитягували, може?
Ні, це я думаю, штормом повикидало.
Ти думаєш? Та ну.
А може витягували.
Та ну, таке витяг штормом, ти що?
Прикольно. Ну ці леєри.
Вау. Наслоєне таке. Як деревина якась.
А воно диви, як його покрутило отой.
Який?
Ну, у, усьо, з, з цієї сторони все, бачиш?
А там геть як деревина.
Аж так.
Да. Дійсно, бачите.
Так, і що воно того диви?
Граніт є граніт, Ігорьок, обережно. Як халва, короче.
Ну,
<laughs> Халва. Вау, Ігорьок, дивись, які layers.
Say iron.
Глянь, який камінь, диви, тут граніт, да? Тут прям желізо.
Але це
Американське Costco. Ціни.
І штани. Це чоловіче. Тут все, тут все наоборот.
Мама, можна висувати тут це
Все якось не, не, трошки незручно.
Не. Мама, мені не дає висувати. Це не дома.
Н- н- Свистіть, та можна свистіть.
Ну я хочу. І воно постійно.
Дома не можна свистіть. О, диви, які футболки, Cat. Ага, це з такою великою. Не знаю, скільки вона стоїть. Так само, мабуть, а може, чуть дорожче.
Stop. Мама, мені але
Трусілі десять дев'яносто дев'ять на скидки. Пума.
Мама, мені
Irok na bilang mana?
Бо це логічно.
Баффало трусілі. Носочки.
Давай купи.
Ось такі хлоп'я. Ціни поприкольні, дешевше. От дивись, Гого у них виходить а, спрей. вісім сорок дев'ять на знижки. Набагато дешевше. Смачний столик, можна щось покуштувати. А, Hellmann's Kids маю, не знаю, який. Ага, ось такі. Ось такі. Дві штучки, да? Да, такі. У нас такого навіть нема. шість вісімдесят дев'ять на знижки. І так, дев'ять вісімдесят дев'ять. Ось горіхи. сім дев'яносто дев'ять. До речі, треба взяти. У нас закончились. Нормальний прайс. Просто волоські горіхи.
Мама,
Бачу, тихо. Йдемо бабайку дивитися.
папайку.
Та на що він нам надо, такий бабайка?
Де hug.
Я покажу.
Мама, я боюся.
Oh my gosh, вовкулака.
Мама. Я убивки мама.
Диви який. О. Oh my gosh. Що це за страх і ужас?
Мама.
Боже, яке воно страшне.
Я боюся, давай.
Це жах.
А, нема слабкого, я не забув.
Нема? Сливи. Круглі сливи.
Мама.
А, кіло триста шістдесят.
Мама, мені надо вказати.
три L B.
Мама. Мама.
чотири вісімдесят дев'ять. Персики. Коробочка дев'ять дев'яносто дев'ять.
Мама.
Великий кавун п'ять дев'яносто дев'ять.
Тут дині такі величезні. Ой, які диняки. п'ять дев'яносто дев'ять. А по чому банани? А так само. Долар дев'яносто дев'ять і долар сорок дев'ять. Ага, органік долар дев'яносто дев'ять. Тут дуже смачна ось ця штука. Дуже смачна, прям куски полунички. Сосиска м'якша. Але ціни такі самі, ну це в американських. Більш усовершенствовано, ось у них пікап повної піци ось тут. А все інше там береш. Немає такої черги, більш організовано. Е, канадська C I B C карта теж працює, але не тапом, а треба її вставити insert, і тоді вис- вибрати MasterCard, і воно проходить з піном.
Ті найсмачніше.
Маленько, да.
Ось що, напіточок, Raspberry Iced Tea. Кришечка тут прикольна, набагато зручніше п'ється. Не за... От у нас якось за... залокує. Ти п'єш, і воно буває закриває. Хот-доги в таких пакетиках подаються. Оці дуже смузі смачні. Ну, є. Це Raspberry Iced Tea називається. У нас такого немає.
У Америка.
Смачне?
Угу.
<laughs> Модерне, модернуте Костко. І слідом і заправка, в принципі. О, сусіди онтарійці.
Це до Квебека. Ці тут геть рядом.
Ну да, тут до Квебека близько, виходить.
О, бляха, а як же ж так заїдемо?
Хороше тут Костко, новеньке. Заправка работает через C I B C, тільки треба вставити, ввести пін, вибрати правильну всім категорію. Ціна три тридцять три, тут виходить, за галон. Це почти чотири літра. Ну, нормальна ціна.
А ти повірив.
Андрюша розкаже тобі.
Андруса Блеса.
Не сюсюкай.
Він повірив. Він блеса.
Зараз папа почує, тирки дасть.
Він не буде чути.
Ну, то ж не мили.
Понял.
Що, хорошо із смузі їздить? Легше, да? Не так жарко. Ну да, тут жаркенько. Андрюша попроще. <laughs> Як робот Вертер застив.
Боюсь.
Так, їдемо в Кабелас. Папа хоче в Кабелас, а ми його обманем хитро і бистро втічем. В басейн.
Ой.
Ну як же ж без Кабеласа? Американське обов'язково треба исследовать. Що це?
Фішенька я.
Ого, такі величезні.
Ні, ще нельзя. Потом підемо.
Але він не лодить, на нього має ставитися а, і мотор, і педалі ставляться, що можна.
А може там щось. А що таке плоске?
Ну, це ж мотор, пошли.
Я. Як то той плавать?
І Аж ті.
О, мама.
Ві! Тут якесь, якесь сафарі.
Я знайшла Андрюшу.
О, мавпа.
Мама, а то горила? What's the mean?
Ні, це Бе... Бебун.
Бабуїн.
Бабуїн, короче.
Я не
Бабун, короче.
Мама, диви.
Така зеброчка. Так це теж ці чучела, це реальні, бачиш? Ну, це чучело.
Де?
Оце <laughs> чучело. Да. Ну, це реально. А, це нереально, воно шкурка реальна, і це реальна шкурка, і ці бабуїни теж.
Чучело це зебра?
Чучело — це те статуя, яка зроблена із живої тварини, шкурка.
Oh.
Вичинена все.
Taxidermy.
Да, я не знаю, як воно називається по-англійськи.
Taxidermy.
Да, бачу, це ото лев, даже отой. Багато що іменно. У декого може. А ні, не пластикові, це реальні. Да, чучело. О, де там цей Пумба і Тімон. <laughs> Пумба є. Ну, слона вже не принесли, а диносавр.
Оце реальні розміри. Дві які маленькі ці є.
Да.
А, як, ну це, зо, це скелет, це череп слона.
А диви, яка кістка. Сло- Слона, ого.
А все, дві які кози.
Вийдіть мені.
Ой, боже, тільки мені пунька, де який цей Пумбо.
Ole Nes. Ну да.
А бігемот, бач, нереальний, шку, шкура така, штучна.
Це не бігемот, це носорог.
Ой, носорог. Шкура, це ж не чучело.
Це райно. Ну да.
Це пластик.
А це чучело.
А ото чучело, бачиш, то все шерсть на них.
Да, да.
Ну, а слонік вообще фотка.
Ну що, пішли далі.
Мама, ну це таке гайоське.
Моя іграшка прикинемки.
Хальоськи, да. Усі такі хальоськи.
Я боюся, я боюся.
Ігорюк, не.
Сафарі. Який вибір ковбойських. Прям такі дебелі кожані. Величезна fishing area. Що тут тільки немає. І яка тут кількість вудок. І взагалі.
Та тут пів магазина вудочок.
Да, і туди йде. А тут і акваріум є. Прикольний. Наші дослідники вже тут.
А, форелька.
Ох тишка, які гарні.
Це самочка, а то самець.
Ага, хлопчик і дівчинка.
Бачиш, вони вже разом.
О,
Мама, я знайшла eel.
це форель. Це trout.
Мама, дивись.
А.
Eel.
Тут є.
Eel?
Так, eel.
А, де?
Оце як дідуля піймав я.
А, угорь. Ого, диви, стирчить.
Ну да.
Та він там щось сидить, або здох, або щось.
Та ні.
Все. Це дівчинка, а то хлопчик.
То він так.
А як ти знаєш?
А в хлопчика низ закручений, і воно хлопчик, бач, пливе.
А, такий крючком.
А ото дівчинка зверху, бачиш?
Вони так високо йдуть.
Да, а, а ото, то хлопчик.
А цей чувак щось там застряв.
Я, якщо акулу тут треба, я поплавала.
Це я його вже дивився.
Оце хлопчик, бач, у нього, у нього закручений низ.
А, та шевелиться, живий.
Mila, look there.
Він би якби дохлий сплив би наверх, синок.
Close you can there. There's an eye.
А воно ті крапі.
А дивись зверху який.
І там цей бас.
Why is there an eye?
Оце що таке плоске, Коль?
Оце крапі оті fish. О, що в акваріумі ловили.
Ага. А диви, їх теж там двоє, бач?
Да.
Парочка.
Ого, великий.
А, це не саме?
І вони так.
Це trout.
Це salmon. А, е, та, trout, trout, да, не salmon.
Trout, да. Де, де, де бачиш, це які, які файні у них е, точечки.
Червоні.
Угу.
А де тут саме?
Salmon.
Нема. А вони ж казали, що тут.
Це така губа.
А ну, тут, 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 тут все розписано. А де там?
Ось тут таке стрільбище є в Кабелесі. З мішеньками. Це що все світиться, це мішеньки.
Мама, пасту. Мама, можна?
Почекай, там треба копієчки, синок.
А, у нас немає.
Ну, хлопчик стріляє. Чи Ігорьочка?
О, бери і бери. Бери, бери і стріляй. Стріляй, стріляй. Быстро. Вау. Хм. Да, стріляй.
На щось цікаве прицілься.
О, а ну, на скунса, на скунса.
А що на скунса? А, мішеньку.
Може, забігає?
А де показує, що попав?
А на, на мішені показує. А ну, цілься в мішень. І вона світиться там зеленим, якщо попадаєш. Давай.
А, о, бач.
О, <laughs> на, Ігорьок, будеш?
Я качку.
Міля, ти будеш? Так, давай.
Скільки в нас? О, дванадцять.
Цим будеш стріляти?
О, качечка.
Це страх.
Все, бери. Бери, стріляй.
Там кружка.
Ну, сюди, сюди цілься.
Це страх, така фігова.
І стріляй.
А, а якщо в діда попасти, шляпу вдіне, аж там воно.
О, ти бачиш, як скунс
А ну.
Стріляй, Міля, йди.
Я попав.
На,
Ой, що за це?
дивитися треба через це, через це і мішеньку, поняла?
Ого.
А в діда не попав.
Не виходить?
Ага, бери.
Важке.
Так, бери в руку.
Ігорьок, цілиться треба, ти так не попадеш. О, попав в качку.
Я попав в качку.
Ігорьок, Ігорьок без... без... <laughs> Диви. Ігорьок навіть не дивиться, попав в качку, в крису.
Давай, стріляй.
І що там? Нічого.
Оце попадає.
Чого не робити?
Стріляй як, як можеш, синок.
О! Ось сюди де попав.
Куди попав? А в шапку? А що з нею сталося?
Стріляй, стріляй, стріляй.
Просто пригнула. Все, в мене нема стрільби.
А, да, окей.
Отак. І дивись через сюди,
Нормально.
Прикольно.
сюди, і на мішень. Щоб воно совпадало. І стріляй.
У мене скоро сто десять.
О! Бачиш, бачиш? Снейк як пішов. Ще раз один раз.
Я.
О, бачиш?
Стріляєш.
О!
У ту не стріляй.
Попав.
Я?
Ну да.
А ну, Міля, стріляй, стріляй, ще раз, ще раз. У ту мішень. Де, де цей?
Ігорьок в крису лупе воно.
Ні-ні-ні, у, у, у ту мішень.
І ще раз.
В любу.
О, скунса.
Ей, ага.
Так навіть я туди не попав.
Нічого собі.
А я тільки там ді- діда і все.
У Ігорю... Ігорючка свій прицел. Ух ти.
О, то гітару попала, да? А ну стріляй, стріляй. О, бачиш, шапка попала. І сюди в кришу.
Ні, в тебе один шот.
А де що?
Вау, криша.
Все.
Все, давай, іди. Бери, стріляй, стріляй.
Все. Тут ще й така гора є.
Мама, я з тобою йду.
З козами.
Мама, я до тебе.
<laughs> Гора з козами, вовками.
It's a train.
Вау, прикольна загородка. Скільки живності.
Ого. Мама, near cat.
О, диви, тут всякі ці. І сурки.
О, диви, мама. Іра, coyote.
О,
Да, то coyote. Мама, це настоящий?
були колись.
Мама, це настоящий?
Койот зайчика ухватив. Ну, колись були, синок, настоящі. Зараз вони вже чучела.
Ні, а, а ці cactuses.
А ні, це пластикові кактуси.
Мама, я хотів тронуть.
Як би вони тут росли?
Я хотів тронуть. Bobcat. Yeah. Bobcat.
Bobcats. Рись, да.
Я хочу знайти. No, they're all staring at.
Bobcats.
Look at the the goat. Я хочу побачити Если я.
О, такий кабанчик. О, це ці ось. О.
Oh, badger.
Я забула. Badger.
Badger.
Badger. Ой, цей все з норки виліз.
Мама, дивись. Pyrite dogs.
А в того Міля де, де стерчить дубка.
Pyrite dogs. О, да,
О, звичайна білочка. Сканк. О, тут олені б'ються. Гарно зроблено, реально класно.
Мама, я хочу торкнути воду, можна?
Ні, ракун. А тут бобер.
Мама, це все було настояще.
А де бджілки дикі воно? Воно гілочка і дикі бджілки там.
Бджілки да бджілки.
Угу.
Grab my hand. Let's go.
Yeah, there's the raccoon.
Прям як кіно. Прикольно. Б'ються за шматочок оленя. О!
Мама, Wolverine.
Угу.
Що? Що? Да. Wolverine там на rocks.
Дуже гарно зроблено. Лось. Самий великий, гарний тут. Дикий лось.
Мама, можна це тронути? Це було...
Ну, туди не можна, синок.
Мама, це все було настояще?
Ну да.
Ого. Але...
Білочка.
І bone.
Індики.
Якийсь... Мама.
М.
Для Rumble. Skull, оцей, uh, plastic.
Більші, чуть менші.
You No, could that give me rabies right
Ну, така лисичка невеличка. Але це якась лисичка замучена.
because it's dead?
Є гарніші. Ниряй. Ниряй.
Let it die, let it
Ось така штука.
Зараз будемо для сравнення.
Да, да, для зрівняю все, які тут. Ой, блін. Які тут ці тулбокси шикарні. Вище людини. І ціна. Новенький. Бомба.
Ком.
Це в Home Depot.
Сказала Волма.
А?
Сказала Волма.
Я сказала бомба.
А.
Щось треба наушники вже не слухати. О, Мілвокі.
А, і що я бачив? А, тут, а, є, ось. Тоже класний, супер класний. Пока ото що цей маленький, я не бачив у нас, скільки. Тут вони шістдесят, сімдесят баксів. Їхні, це буде сто з чимось.
І що в ньому такого? А, просто малий з собою
Дуже. Да, і він глибокий, що ти в нього.
і мало місця займав в машині.
Да, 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 вертикальний.
Ну да.
А, і така ручка.
А, а в нас?
Скільки він?
А, да, а це кулер.
сімдесят.
Це кулер, да.
А, кулер. Ух ти, Мілвокі.
Да, це великий. Але в нас отакий кулер такого розміру сто тридцять стоїть. А цей скільки цей кулер стоїть? сорок, двісті.
А, двісті. Ти знаєш, лучше уж взяти отой за триста, отой, як він називався?
А, і стоїть, стоїть двісті п'ятдесят. Ну, той менший.
Менший, да? Угу. Єті, да, той. У Кабелесі Єті був класний. Ну, той менший.
А, International Airport.
International аеропорт, да. Прям тут самоліти взлітають.
Ну, це не Not in service.
Якийсь знову аеропорт. Коротше, тут, оказується, є така фішка, не знаємо, чи в всіх містах, в всіх городах Америки, але хайвеї платні. Проїхав скільки там? Ну, от скільки кілометрів хоч кожну intersection проїхав і платиш долар, буває долар чимось, два чимось.
Офіс, скільки. Да, що виїжджаєш.
По-разному. Ну, так, якщо ось даже з города виїхав на хайвей, щоб десь приїхати в другий райончик, ти платиш ось.
І так під'їжджаємо.
Continue on I ninety-five North for two miles.
Платиш долар стабільненько. Ну, от. І головне кеш мать, бо кеш і все. Або їхній проїзний тут. Має бути якась карточка.
Ото де світофор то знизу фоткає.
Ага, там прям фотка є, тут невозможно не заплатити, тут маєш заплатити. Мені цікаво, якщо нема кеша, що робити? От що робити, якщо нема кеша? Воно пише.
Воно, воно бачиш, де цей? Зараз під'їжджаємо.
Пише один долар, а воно так мерехкотить.
Hello.
Thank you. Have a great day.
Yeah, see you.
Ну, ось таке. Тобі дадуть здачу, якщо в тебе крупніші, чим, ну, п'ятерку даш, то тобі дадуть здачу. Можна навіть дати канадський, оказується. Е, Долар, да? Чи скільки? Ні.
Ну, вони, коротше, чаржують долар тридцять п'ять, там скільки, але.
Е, Да. Ну, два долара вони приймають, чи щось ти там казав.
Да, долар і два.
Да. Крупніші купюри вряд ли, вряд ли, да? Хто знає.
Ну да, ну просто здачі.
Да. Ну, така, така тут фішка. Ось ми заїхали на хайвей, зараз доїдемо до готеля. І там, коли до готеля доїжджаєш, теж така фішка є. Ну, ти вже в'їжджаєш, ти не платиш. А як
З'їжджаєш.
In two miles, take exit forty-eight for Larrabee Road toward Main twenty-five U S A O two.
виїжджаєш, знов будеш платити. Ну, от таке. Якщо хтось сюди буде їхати, щоб знали, майте кеш американський. Ось такий наш готель. Fireside Inn. Ціна бензина вон. Оп.
Your destination is
Ну, такий. Готельчик уже підуставший, чесно, не дешевий, дорогий падлюка, капець. По сравненню з нашими цінами, то він дорогий. Реально, у нас в Канаді, ну, різні є, але така ціна, я думаю, що можна було б знайти щось і краще. Ну, так як ми на вихідних раз. І плюс, мені кажеться, тут трошки по-другому це все діло працює.
У нас би такий стоїв сто сто
Да, у нас би до ста п'ятдесяти стоїв би такий і нефиг делать. А тут а, триста баксів, можна сказати, ночь.
басейн, вся фігня.
Але все одно два басейни, внутрішній і наружній є. Ну, такі непогані. Якийсь завтрак. Не перфектно, звісно, я ожидала краще, думала, там хоч якийсь омлет тепленький чи що, вони просто дають е, сендвічі, які треба розігріти, хоч вони з м'язком, там з яйцем, а, плюс всякі там снеки, фрукти, кава, чай по бажанню. Ну, ніяких йогуртів немає. Ну, таке просто-просто. У нас покраще були. Просто є з чим зрівняти. А для нас це як ото Куба, наче. От на Кубі були, таке воно все стареньке підуставше, то це таке схоже трошки. Ну, хоч чисто. Чисто, не смердить, і це саме головне. Наші мультики дивляться. А куди ти взутий поскакав?
А де це? А де
Там все ж витирала.